Віталій Баталій Шахів грає проти Помодоро. Швейцарія 3-0 з ним. Рейтинг 1962. Це він чи я його говорю? Непонятно. Нічого не знаю. Мабуть, програю йому. Ну, давай такий, типу, староіндійський прикол поставимо. Мінятись хочеш. Та давай. Це гарний хід робиш. Гарно, молодець. Молодець. Так, а це трошечки переборщив, звісно. Міг помінятись, якийсь шах мені дати. Мало приємного. Тут є декілька моментів, що він, можливо, слона сюди поставить. Що мені не дуже хочеться бачити. Ні. Я б на місці, звісно, блокував би це все. Треба підключати якісь фігури, відкривати свої. Він не хоче, да? Відкриватись він не хоче, бачите. Зараз строю сюди, коли навалюсь, то може 6. Мені би що він взяв, я потім пішачка б скинув. Так. Не буде він брати, я вже зрозумів. Хоче B5 провести. Що мені тримати? Де? Слона, коня? Мабуть, і слона, і коня. Так, ну мені треба тоді сюди йти.
Треба було. Неважливо. В принципі, якщо б мене було б три ходи, я б так зіграв. Потім вдарив. Він б'є і тут мат. Хочеш поміняти ферзі, а що таке? Не хочеш грати зі мною? Не хоче, да? Щоб я йому ферзя мат поставив. Як ферзя? О, ні, почекай. А що це за хід? Блокуючий хідчик. Ну, стоп, ні, це фігня вийде. Ми підемо так, щоб фігні не було. Якщо він не буде мінятись, то тоді так. Так. Мовчіть всі, будь ласка. Чи зразу туди піти? Добре, нехай я типу не розумію. Давай бий, може там. Нещодавно вирішував такі тактичні речі. Шляп. Матові конструкції. Простенькі там. Один-два ходи. Все. Так, у Джоанна Нана. 94 на 3 і 3 на 84,9. Така точність. Йому вигідно поміняти чорнопольного слона, тому що у нього пішаки по чорному, а мене по білому. Він чорним полем, мене хороше. У нього такі собі. Мені здавалося, йому б краще було б десь отак поставити. Типу, якщо б я взяв, що було б не дуже добре. Він би отримав би блокадне поле для коня. Було б прекрасно в нього все. Тут якби пішак контролює поля і допомагає нам все-таки кращу структуру в центрі створити собі. Зажата позиція, ну тут дуже довго щось створити на ферзовому фланзі, тому що після c5 це, ну, одну лінію може відкрити. Другу, поки він тут щось доштовхає пішака, це вже зима прийде. Ну, потихеньку підготовлю. Цікаво, я міг би десь отут. Отак піти. На був блискучий хід. Міг би. Окей. Все-таки ферзя цікавіше пожертвувати, ніж просто туру. Мейт. Віталій Баталій Шахів грає проти швейцарця Маріуполь. Що собі? Алекс. Швейцарія, да. Рейтинг 1941. Так, ну я на таку штуку. Ага, ти така штука. Ну, добре, не знаю, що з цього вийде.
Англійський початок, ну я граю щось типу варіанти фіанкето. Староіндійський захист. Так, він. Туди він не пішов. Да. Він Е4 не поставив, я Е4. Ну він тут слона веде свого кудись. Чи для чого він тут веде, не знаю. О! Цікаво. Можеш віддати мені слона. Дякую. Вельми дякую. Коня міняти. Добре. Йдуть мене матувати. Представляєте? G5 і наш 7 мат хочу поставити. Отак я не можу захиститись. Окей. Надо не турою брати. Тера інкогніта. Так. В цьому була суперідея. Слона міняти. Ну, давай трансформуємо цю позицію в цю позицію. І пограємо цю позицію. Так, ну у нас лінія, яка не яка, але лінія. Швидесенько її і захопимо. Різнокольорові слони означає, що хто атакує, того на фігуру більше. Не ідея обмежити цього слона. У нього, в принципі, це може бути слабкість. Хочу сюди. Тепер, як в нас якби контроль за лінією, то ми торгаємось туди. В чорний ряд.
Угу. Угу. Добре. Добре, добре. Угу. Ідея Королевича кудись поближче підвести. Шах, шах. Механізм пили по Німцовичу. А він хоче тут щось зробити, ні? Так. Тепер слона сюди поставлю, щоб тура нікуди не перейшла. Тепер ферзь буде нападати на це все діло. Забрав я поля вторгнення і тепер прийшов атакувати. І на всі ці слабкості ферзик буде трошечки так, чисто по приколу. Хоп, нападати. Хоп, нападати. Хоп, поїдати. Ну, а ще тут з'їм тоді. Ну, давай перейдемо в такий ендшпільок. По приколу. По приколу. До речі, це може бути не виграно, представляєте? Сюди може піти. Не бачить. Це добре. Тут треба головне отак іти. Щоб не по білим полям нас не заблокували. Йому треба було скоріше за все отут все з'їсти, тут щось віддавати. Це були хороші шанси в нього. Шах. Якийсь тут сванг у нього вже, ні? Ну добре, давайте. Хочу сказати, що це фортеця, да?
Так, ну це вже навряд чи фортеця. Стоп. Без міскліків, я вас прошу. Нічого не знаю. Без проривів сьогодні. Беру. Дякую. Так. 74 на 90. Ну, не знаю. Щоб трішки цікавіше було, можна і перейти в ендшпіль, розмінюючи ферзя на туру. Проблема в тому, що якби білі хочуть атакувати, але вони міняють по ходу фігури всі. Не всі, а більшість. І в них нема такої переваги біля короля, щоб прямо вже замотувати мене. Було сильніше H5. Ага. H5. Якщо. А, ферзем не можна бити. Добре, якщо не грати слон H3, що тут ще є? Кінь E4. Ну, нема атаки тут, коротше. Нема що дивитись. Непідготовлена атака. Є така тема в позиційних шахах. Це саме вона. Так. F4. От мені треба було прориватись. Граючи на слона. Я не грав на нього. Так. Ну, тут, в принципі, ви все бачили. Там нічого такого.